Коли відійшли волхви, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: Встань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі. Бо Ірод хоче шукати немовля, щоб убити його. Він же, вставши, взяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет, і був там до смерті Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: З Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх. Коли помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті, кажучи: Встань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти. Він же, вставши, узяв немовля і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди. Отримавши у вісні откровення, пішов у землю Галилейську, і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм буде названий.